Примара доповідає. Йду. Розберуся. Що по обстановці? Повтори. Ти впевнений? Я працюю сам. Тут стає спекотно. Висуваюсь. Так, сер. Зрозумів. Гаразд. Зробимо. Займуся цим. Вони не знають, звідки прилетить. Ти знаєш, що я люблю. Я чекав на це. Ціль бачу. Я тебе приберу. Надто просто. Дам їм просратися. Підсвічую ціль. Всім бляшанкам навколо кінець. Гасіть світло. Бу. Виявлено запуск ядерної ракети. Ти викликав вихор. Тепер хапай по повній. Коли пускаєш ядерну ракету, точність не обов'язкова. Гадаю, у привидів жінок краще екіпірування. Ти це бачив? Отож бо. Біль – це просто слово. Сьогодні, за прогнозом, бомбардування і невелика ймовірність грибоподібних хмар. Я бачу живих людей. Я бачу мертвих людей. Щоразу, коли я бачу світ, незворушений війною, світ невинності, зелених лісів і чистих річок, виникає бажання просто розбомбити це все до біса. В тебе щось на обличчі. Тепер все. Я розфарбую це місце червоним. Без проблем. Це чекає на всіх. Я знаю, про що ти думаєш. Що тепер? Ти мене не побачиш. Ні, не вийде. Окопаюсь тут. Очікую на евакуацію. Я не визнаю смерть.